Отруйні гілячки, колючки чорної малини. Я думаю, що, не знаю, як ви скажете, але я думаю, що ні. Вона просто дуже, дивіться, дуже колюча, видно? Ось. Коли з усієї дурі заганяєш в палець, ось я вчора сюди загнала, воно якби вкололо до такої степені, що чуть не згрішила, як кажуть. Дуже больно було. Но я собі аналізую. Цілий, цілу ніч і цілий день було таке е, тверде, тобто напухше. Я її там пробувала давити і все, але воно нічого не, не зробилося, воно просто зійшла, зійшло воспаління і все. До чого веду? Просто коли рвеш малину, чи обрізаєш її, чи рвеш, і вколишся. Якщо ти в рукавицях, там, якщо десь ось сюди по руках, то воно там просто пошкрябалось, та і все. Пальці грязні, мікроби є, відповідно, да? Там грязне, там ось сок, пиль, там якісь мушки сідають і так далі. Відповідно, коли прокалюєш кожу пальця, попадає сюди мікроба. І все, і ця мікроба воспаляється в пальці, і тому йде таке воспаління, прям пухлий. Тому я впевнена в тому, що воно не ядовите, <laughs> не страшне, а тільки із-за того, що мікробики. Тому ось таке діло. Мийте руки, і буде щастя. <laughs> Бажаєте замовити червону ікру чорної щуки. Бачите, ось як вона росте. Пишіть мені. А, риба росте в акваріумі, в басейн, в басейнах, в садках. Вирощують її для того, щоб добувати з неї методом видоювання ікру. І смакувати кожен день і цілий день. Представляєте, в мене є до продажу чотири види червоної, три види чорної і ікра щуки. Отак. На осінь буде чорна малина до продажу. А зараз є гейхери, є гортензії по дев'яносто п'ять гривень в горщиках. Пишіть.